З нами сьогодні священнослужитель Петро Свиденко. Доброго ранку! Чи ви з нами, чи чути нас гарно?
Доброго ранку, чути дуже гарно.
І дякуємо, що долучилися до нашого етеру, пане Петро. Ну от, власне, тема дійсно така, яка тригерить, особливо в умовах війни. Хтось втрачає віру, хтось навпаки її здобуває, тому що відчуває великі Божі чуда в своєму житті в умовах війни. Для чого взагалі людині віра? Що це дає? За вашими власними спостереженнями або, можливо, за тим, що говорить про це сам Бог?
Знаєте, я хотів би зробити одне порівняння в питаннях віри. Це питання взагалі розмовляти. Якщо е, є дитинка, яка народилася, і якщо в її присутності не розмовляти, вона ніколи не почне розмовляти. Тобто це те, що приніс нам Господь для спілкування з ним. Знаєте, і тому, читаючи книгу «Буття», ми знаходимо, що Господь приходив кожного дня для спілкування. І от, от ця пропозиція від Господа і згода від людини для спілкування з моменту гріхопадіння на відстані і є визнанням віри.
Угу. Цікаво. А, власне, віра потрібна кому більше в такому випадку? Нам чи Богу? Тому що, ну, з одного боку, віра, вона передбачає послуг Богові, і Бог пише, що він Бог-ревнитель, що він хоче, щоб люди проявляли до нього послух. А з іншого боку, а навіщо йому це? Ну, тобто, все ж таки, нагороду від цього отримує людина, а не він. І тут ти такий думаєш, де ж правильна відповідь на це питання?
Угу.
Е, ну, враховуючи те, що людина відвернулася і пішла від Бога, безумовно, вона має потребу в тому, щоб повернутися. І це один із засобів повернутися до відбудови відносин між людиною і Богом. Безумовно, Бог є ініціатором, але потребу в цьому має людина. І якщо вона це відчуває, вона це буде компенсовувати. Якщо вона не відчуває в цьому потреби, безумовно, що ніхто не зможе допомогти в цьому людині.
Угу. А знаєте, от, пане Петре, ми дуже часто чуємо від християн такі слова, що віра від Господа. Тобто, як же тоді віру здобути, як її надбати, можливо, як її виховати в собі, чи яке тут слово це ключове підходить, щоб дійсно отримати щиру віру від серця, а не просто знання, які, в принципі, містяться в нашому мозку, але вони не підкріплені якоюсь чуттєвістю, чутливістю, яка йде від серця.
Е, так, ще в першому столітті апостол Павло, пишучи послання до римлян, він каже про те, що віра з'являється внаслідок почутого, а почуте є від Слова Божого. Тобто ми маємо зрозуміти, що все ж таки Слово Боже, в якому б стані воно не було, чи це живе, чи це друковане, але воно є підґрунтям, на якому може зростати віра. Тобто віра має потребу в тому, щоб з'явився ґрунт як для насіння, волога, тепло, ґрунт, і тоді воно проростає. Знаєте, і от оці складові фактори, це залежить від людини. Хоче вона створити ці умови чи не хоче, Бог виступає тільки ініціатором того, щоб людина це усвідомила і могла зробити. Знаєте, ще один приклад хотів би навести, коли двоє молодих людей зустрічаються на побаченні, для них дуже важливо почути голос один одного, і через оцей голос, через оцю інформацію вони отримують надзвичайно багато. Настрій, почуття, ставлення і так далі. І тому нам, як Божому творінні, варто почути в цьому Божому посилі Божий настрій, його бажання, все те, що він готовий нам передати.
Угу. Чому в такому випадку, коли ми говоримо про, ну, здавалось би, зрозумілі речі, виходить, що у люди вірять по-різному і е, по-різному сприймають ті чи інші істини, по-різному проявляють свій е, послух і так далі, тому подібне. Тобто реально в кожної людини, напевно, не зустрінеться жодних там двох людей, у якого, у яких буде однакове сприйняття Бога, однакова віра, так чи інакше вони в якомусь питанні розійдуться. І як так стається, враховуючи, що Бог все ж таки один? Чому немає одного алгоритму, за яким відбувається побудова віри?
Угу.
Ну, тут варто, варто використати ще один приклад, який, можливо, допоможе нам усвідомити от оцю важливість. Знаєте, коли в класі є двадцять учнів, і вони по-різному слухають вчителя, по-різному його розуміють, але в цьому не є вина вчителя. В цьому є вина учнів. Хтось слухає уважно, але думає про своє. Хтось слухає уважно, але хоче модифікувати так, як він це хоче почути. Тобто все залежить не від вчителя, який є ініціатором і говорить для всіх однаково, але залежить від людини. Тобто нам варто аналізувати на підставі його слова для того, щоб побачити, а які вчинки, знову ж таки, це із посилання апостола Павла, які вчинки породжує наша віра. Тобто от, от те, що я почув, які вчинки воно породжує. Тому що Бог не може бути зацікавлений в тому, щоб ми по-різному розуміли, по-різному сприймали і по-різному реалізували його посил до суспільства.
Угу.
Угу.
Дякуємо.
Так, а ще, пане Петре, хочеться з вами поговорити про зростання якраз у вірі. Розуміємо, що саме поняття віра, в принципі, стале, але от в житті людини дуже часто є якісь підйоми і падіння у вірі. От які фактори можуть якраз працювати над тим, щоб віра збагачувала, щоб вона зростала? Ну от крім того, що ми з вами зазначили, що це щоденне читання Слова Божого, можливо, якісь ком'юніті, якісь там, ну не знаю, збори, люди теж сприяють до того, щоб наша віра зростала. От розкажіть, будь ласка, з свого досвіду, можливо, з досвіду вашої громади, що сприяє зростанню віри?
Знаєте, нічого так не сприяє вдосконаленню віри, як особистий пережитий досвід. Тобто ми можемо думати, що ми віримо, але коли настає якийсь момент випробування, ми можемо діяти зовсім по-іншому. І тому е, Христос сказав, спілкуючись з Петром, він каже: я молився про тебе, щоб твоя віра не стала слабкою. Знаєте, от поява якихось випробувань, е, поява складнощів у житті якраз і породжують те, що ми можемо побачити рівень нашої віри, рівень, рівень наших відносин з Богом. Тобто це не означає, що ми маємо е, ходити, думати і шукати, яким чином випробувати віру. Випробування приходять, і Господь їх посилає, але нам потрібно е, на їх бути готовим відреагувати. Це перше. Але знаєте, хотів би ще сказати один момент.
Угу.
Е, спортсмен ніколи не, не буде успішним, якщо він буде тренуватися за три хвилини перед виступом. Він має тренуватися постійно, і тільки постійне тренування приводить до е, кінцевого е, такого результату. Тому і сам проведений час в молитві з Богом, і час в дослідженні слова, і час в служінні іншим, коли ми бачимо цю реалізацію. Тому що е, Яків пише, що е, в своєму Євангелії, що віра без вчинків вона є мертва. Тобто теорія має бути підкріпленою практикою, і тільки все це сумарно може дати на виході той результат, який би нам хотілося мати і який хоче мати в нашому житті сам Господь.
Угу. Е, тоді ще таке питання виникає, е, якщо ми робимо, ну, дійсно, начебто, всі ці кроки, е, про які ми зазначали, тобто ми наводили багато прикладів того, що означає віра, так, в тих чи інших проявах. Як так стається, що люди інколи зневіряються, і навіть не інколи, напевно, досить часто, і що буде ознакою того, що я втрачаю віру? Тому що навіть, ну, люди віруючі дуже часто Ну, їх питають, там, ви вірите в Бога? Так, я вірю. Але чи це означає завжди, що дійсно у людини є віра? Чи це стає звичкою, чи це стає е, чимось таким буденним, е, і вже такої глибини стосунків немає?
Е, знаєте, п-, говорячи про е, показник віри, е, тут варто підкреслити те, що часом, е, знову ж таки, тільки виходячи з е, євангельського принципу, е, апостол Павло в посланні до Коринтян каже про те, що якщо наша віра базується на людській мудрості, то рано чи пізно вона е, ну, буде, скажімо, або нівельована, або е, потерпить якусь певну поразку. Тому нам варто постійно задаватися запитанням, от все те, що відбувається в нашому житті, на чому воно базується, що є основою, знаєте, що є гарантом. Е, тому що якщо ми е, приходимо в банківську установу, ми запитуємо, наскільки ця установа є стабільною. І тому, е, дивлячись на от всі ці складові, ми маємо перевіряти, на що ми все-таки покладаємося. Ми покладаємося на людську ідею, яка є хибна, і про що каже Слово Господнє, що безнадійна та людина, коли вона покладається на людську ідею. Знаєте, тому тут дуже легко схибити, підмінити розуміння і бажання Бога у співпраці на е, співпрацю просто з якимись людськими ідеями, з людськими вченнями і так далі.
Угу, дякуємо.
Угу.
А скажіть ще от таке на заключне запитання, як ми, як батьки, можемо повпливати на віру нашого молодого покоління, на віру дітлахів? Тому що от Ваня вже зазначав, що дуже часто е, віра дітей буває більш формальною, тому що ну, так їх навчили батьки, вони брали просто такий приклад. А що ми можемо зробити як дорослі для того, щоб віра наших дітей, от так, знаєте, як справжній вогник загорілася в серці і більш ніколи не гасла?
Знаєте, я як, як батько двох доньок хочу сказати, що менше теорії і більше практики.
Угу.
Якщо діти будуть бачити нашу практичну віру, їх не потрібно буде переконувати, змушувати, ще щось робити інше. Тобто віра має бути, як ми вже апелювали до цього біблійного тексту, коли Яків каже, що віра без вчинків, вона є мертва. Тому що дуже легко говорити про теорію. І дуже часто діти бачать, чують цю теорію, але не хочуть застосовувати її в своєму житті, тому що вони бачать її фальшивість, її недосконалість, її недієвість. Тому, як на мене, то особистий приклад відносин з Богом, ставлення до членів родини, оце є ознакою нашої, знаєте, Математично це представлено так. Якщо в мене є пряма вертикаль з небом, тоді в мене буде чітка горизонталь з ближніми.
Угу.
Тому в мене є єдиний принцип, яким я користуюся.
Так, ну, власне, це чудовий принцип, тому що ми знову ж таки розуміємо, що не варто виховувати дітей, вони все одно будуть такими точно, як ми, тому що вони беруть з нашого власного прикладу і для себе приклад для життя. Дуже дякуємо вам, пане Петре, що і особливо, особистим досвідом поділилися, і підкріпили фундаментальними такими знаннями з Біблії основи про віру. Нагадуємо, що ми сьогодні говорили, для чого людині віра, розглядали її з різних векторів і з різних сфер нашого життя. З нами на зв'язочку ще залишається Петро Свиденко, священнослужитель, і він, власне, нам допомагав розібратися, що дає нам віра і для чого вона потрібна людині. Залишайтесь з нами. Ми наразі йдемо на нашу спортивну рубрику «Спорттайм», щоб розігріти хоч трохи наші м'язи і збадьоритися на наступний, не наступний, на сьогоднішній <laughs> продовжуючий день. Тож будьте з нами.